Зараз покажу, як віднімати дріб від числа. Розглянемо такий приклад. 1 відняти 16 23. Для того, щоб це відняти, потрібно одиничку перетворити у дріб, у якому чисельник і знаменник є однаковим числом, і тоді ми зможемо зробити таким чином, щоб відняти. Тобто ми робимо 23 23 відняти 16 23. І тепер дуже легко відняти. 23 відняти 16 буде 7 23. Другий приклад. 5 відняти 7 шістнадцятих. Щоб це відняти, розбиваємо п'ятірку на 4 додати 1 і віднімаємо 7 шістнадцятих. Тобто одиничку перетворимо так само, як ми це зробили в минулому прикладі. У мене стане 4, додати 16 шістнадцятих, відняти 7 шістнадцятих, і вийде 4 цілих і 9 шістнадцятих. Візьмемо третій приклад. 6 відняти 1,3, перетворюємо 6 на 5,5. Відняти 1,3. Віднімаємо окремо цілі частини, окремо дробові частини. Отримали 4,2. Четвертий приклад. 8 відняти 7,12 25. Розбиваємо 8 на 7,25 25 і віднімаємо 7,12 25. 7 відняти 7 вийде 0 цілих, 25 відняти 12 вийде 13 25.